В об'явленні Івана Богослова говориться про те, що в судний день біля Господа Творця на його престолі сидітимуть 24 старці, по 12 з обидвох сторін, в білих ризах і в золотих коронах на головах. 24 старці, які несуть в собі премудрощі Господні. Яка земля має відомості про цих старців? Напевне, лише українська. Бо ці старці у нас в Україні споконвіку називалися простим величним словом «Kobzar». І, напевне, недаремно своє величне послання пророчого щирого слова любові і правди до своєї України Тарас назвав оцим словом «Kobzar». Ми бачимо перед собою деякі зразки видань Кобзаря різними мовами в різні часи, в різні роки побутування Шевченкового слова на нашій землі. І настільки це слово звичне для нас, настільки ми звикли уже Тараса називати своїм кобзарем, що ми навіть не заглиблюємося, чому ж саме Тарас Шевченко назвав свою єдину оцю книгу, книгу духовних откровень, словом «Kobzar». І не тільки тому, що з-поміж творів, які зачинають його книгу сповіді, один із перших твір «Перебендя», твір, присвячений оцьому великому характернику, великому схимнику, Божому чоловіку, сліпцю, видющому серцем, посланцю Божих істин до українського народу. Ідея кобзарства, ідея великого духовного служіння – це ідея самого життя Тараса на цій землі. Він знав про кобзарів так багато, але так мало сказав. Тому що Тарас сам був кобзарем. Відомо, що ще в ранні роки його творчого такого откровення його друг, сподвижник Микола Костомаров якось сказав про Тараса: «Не знаю, який із його поет, але як співець він неперевершений». Тарас сам грав на кобзі і сам співав пісень. Співав своїм особливим, звучним, мелодійним і дуже проникливим голосом.
І недаремно вся його творчість – це виспівана пісня, виспіване послання. І так само, як кобзарі мали пісні для людей, мали пісні про свято і про будень, і мали сльози пісні, які вони виспівували лише там, де сам Бог почує, в степу на могилі. Так само і Тарас мав те слово в серці своєму, яке він, можливо, і не встиг нам сказати, і не виповів всього. Отакий то перебендя, старий та химерний, заспіває про Чалого, на горлицю зверне, писав Тарас Шевченко про Перебендю, про Кобзаря, і далі уже переходив на оцю інтимну розмову з Кобзарем. В степу на могилі, щоб ніхто не бачив, щоб вітер по полю слова розмахав, щоб люди не чули, бо то Боже слово, то серце поволі з Богом розмовля, то серце щебече Господню славу, а думка край світа на хмарі гуля, орлом сизокрилим літає, ширяє, аж небо блакитне широкими б'є, спочине на сонці, його запитає, де воно ночує, як воно встає, послухає моря, що воно говорить, спита чорну хмару, чого ти німа? І знову на небо, бо на землі горе, бо на їй широкій куточка нема. До недавнього часу для мирських людей були закриті таємні знання кобзарів. Кобзарство належало до одних із древніх таємних орденів нашого славного українського лицарства. І тому не раз дослідники кобзарського мистецтва говорили між собою про те, що існували певні так звані устинські книги кобзарів. Наш відомий у Львові дослідник кобзарства Богдан Михайлович Жеплинський ще декілька років тому говорив про те, що існують ці книги, були вони серед кобзарів, але не було, власне кажучи, знайдено текстів устинських книг, бо тому вони й були устинськими, що передавалися з уст в уста, і що у кобзарів був святий заповіт тримати язик за зубами і того, що святе, не виносити на люди. Було 12 рівнів посвячення кобзарів. І ось переді мною унікальна книжка Кості Черемського, автентичного кобзаря із Слобожанщини, дослідника кобзарства, який вперше в українській науці відкриває нам тайни про послання, духовні послання кобзарів, про 12 устинських книг. Це дуже цікава книжка, якщо вам якось трапиться нагода її почитати, я рекомендую почитати, але коротко я хочу зупинитися на тому, щоб ми розуміли, що ж, власне, стояло за ідеєю Тарасового Кобзаря, Тарасового послання, чому він обрав саме Kobzar в основу свого духовного послання. Найперша наука – це було розуміння того, що Бог у сліпих кобзарів забрав зір, аби відкрити їм духовне бачення. Це перше, з чим приходили юнаки до кобзарського цеху, до кобзарської школи, до панотця в науку. І навчав він їх не просто грати, співати, а найперше це була наука спілкування із людьми. Для чого кобзар ішов до людей? Яка була його місія? Поступово, крок за кроком, книга за книгою, кобзарі освоювали цю тайну. Але найперша тайна полягала в тому, що людина мала звикнути просити. Олекса Чуприна, кобзар, який 30 років відпрацював на могилі Шевченка, дуже часто повторював: кобзарі – це не прошаки, але для простих людей вони являлися в іпостасі прошака. І це не так просто, не просто треба було знайти для себе, здобути їжу. Треба було найперше прийти до упокорення своєї гордині, до упокорення свого бунтівного людського духу, навчитися схилити голову перед людиною, перед Божим хлібом, перед Божим даром і благістю. Бо кожна людина, яку кобзар зустрічав на своїй дорозі, це було благо Господнє. Kobzar ніс благо своїм словом, а людина подавала благо водою і хлібом святим.
Гей, на Чорному морі, да на камені біленькому, там стояла темниця кам'яная. А в тій темниці 700 козаків, бідних невольників пробувало. Та ні Божого світу, ні сонечка праведного в очі ніколи не забачали.
Слово бандура означає красива, прекрасна, чудова. І дуже багато похідних звуків, похідних слів є від слова бандура. То, що в російських <clears throat> словниках говориться, що бандура происходит від слова дура, то <laughs> той наш знаменитий досі словар етимологічний російської мови. І за ним чогось поправляють наші етимологи. Так само кажуть, бандурник, то нібито ототожнюють із якимось ненормальним явищем у психіці людини. То є жахливо. Жахливе незнання нашої прамови санскриту призводить до такої дурниці, до таких неякісних витворів музики, адже вони заборонили знання слова бандура на цілий світ. Нині навіть в Америці не знають, від чого походить слово бандура, і ототожнюють із подібним звучанням пандура, грецьким звучанням, що має значення таке устрашаюче, лякливе, що відкрила віко, і звідтам вилізли всі нечисті, всі гадюки і все те, що кусає людину. То так застрашити наших людей, щоби ніхто не брався за бандуру, щоби ніхто не брався за кобзу. В Україні більше сотні українських народних інструментів. Слово кобза походить із надзвичайного слова, що означає та, що охороняє, та, що зберігає нашу цінність. Через то Шевченко, видно, мав провидіння в собі від Бога, що назвав свою книжку «Kobzar». Адже вона так само врятувала націю від загибелі. І слово «кобзаті» то є у санскриті, що означає той, що охороняє, той, що зберігає. І тих кобзів багато, багато різних типів є. І завдяки простоті виробу кобзи народ вдався в поширення музики, в поширення українських слів, українських пісень, особливо в той час, коли забороняли українську мову. Адже було 479 заборон українського слова. І воно уціліло. Чому? Тому що на самих низах Власне, наші кобзарі ходили село від села, відновлювали те слово або відроджували те слово забуте і таким чином рятували нашу мову. Наші українці зберегли наших славних кобзарів, таких як Остап Вересай, поставили йому знаменитий пам'ятник, і іншим кобзарям також поставили, Мовчану, наприклад, поставлено в рідному краї пам'ятники. Через те, власне, що кобзарі відновлювали і зберігали нашу українську мову і українську пісню, через те вони й були заборонені. А в 37-му році навіть Московська імперія веліла знищити всіх кобзарів до останнього коліна.
Гей, хвалився той козак Швачка, на білую церкву ідучи. Гей, будем брати, да й Китай кудрати, та й в онучах топтати. Гей, на козаченьків, та й на молоденьких, та й пригодонька впала. Гей, у середу, да й увечері, да й Москва всіх забрала. Гей, забрали, та й попарували, як голубоньків в пари. Гей, зажурилась уся Україна, да як сонечко в хмарі.
Псальми, ті пісні, жалісливі пісні, з якими кобзарі приходили і не просто розжалоблювали людину, вони відкривали людину в радості подаяння. Це була перша велика наука – пробудити в людині не просто співчуття до немічного каліки, а побачити в собі в даний момент перед цією людиною, яка клянчить перед тобою на колінах, побачити в собі Господа із його рукою, яка може подати хліб і може благословити.
Друга устинська книга – це книга, яка називалася «Подячником». Коли кобзар навчився просити, він вчився дякувати. І до подячника входив цілий кобзарський репертуар, який, власне кажучи, налічував і псальми, і пісні молитовні за здоров'я всіх, хто є в домі, за упокій тих, кого вже немає. Коли кобзар входив і дякував господареві за поданий хліб, він, по суті, виконував роль духівника, того, хто молиться за відпущення гріхів і за подаяння Господнє для цього дому. І тому прихід кобзаря вважався великим благом для людей. Якщо це була людина мудра, якщо це була людина просвітлена, то слово її дійсно як бальзам лягало на душу. І тоді питання, хто кому подаяння приніс, залишалося обопалим, воно було взаємним. Обидвоє несли один другому дари – хліб і слово, хліб і пісню. Коли кобзарі проходили третю устинську книгу, вони могли відійти і вже могли жебрати, тобто вони могли вже заробити собі на хліб насущний, і їх могли вже відпустити. Але тоді виявлялося, що деякі із них справді загорілися великим вогнем духовного відчування пісні, духовного відчування своєї місії на цій землі. Коли у них відкривався цей внутрішній зір, тоді вони просили панотця продовжити свою науку. І тоді продовжувалася наука, як жити в громаді, як вітатися один з другом, як шанувати. Вони вибачалися навіть за думку, якщо хтось про когось неправедно подумав чи щось лихе в думці про іншого сам сказав, то, вітаючись один з другим, вони вибачалися за подумане, бо Господь бачить все. І коли ти щось приховаєш в думці своїй, то Господь приховає від тебе в дусі своєму. Кобзарі вчилися у своїх книгах не просто репертуару, у них обов'язковий репертуар, який вони мали знати вже після проходження третьої устинської книги, це було 12 дум. Обов'язковий репертуар, який вони вивчали. Але на п'ятому і на шостому етапі навчання устинською книгою вони вже освоювали вище мистецтво. Шоста книга, число 6 у кобзарів, було магічним. Воно означало важкі випробування в мирському житті, випробування духа. І тому в шостій книзі кобзарів навчали, як оберігати себе, як охороняти себе. Навіть була така наука серед кобзарства, яка називалася костурець. Це був своєрідний магічний спосіб захищати себе від нападників, від злодіїв.
У п'ятій Устинській книзі кобзарі вивчали свою таємну мову. Вона так звана либійська мова, це була мова, яку вони розуміли між собою, вона навіть мала в певних регіонах України свої діалекти. І цією мовою вони обмінювалися інформацією про те, чи йде, допустимо, жандарм, чи людина, яка поряд з тобою, чи це добра людина, чи погана людина, чи можна при тій людині щось сказати, чи не можна, чи можна заспівати щось із того репертуару, який був розрахований на різну публіку, чи не можна заспівати. І завдяки цій мові вони захищали себе таким чином від різних нападків. І от тут дуже доречно буде сказати, що вони не просто захищали себе. Коли ми говоримо про українське характерництво, а ми з вами зустрінемося ще в одній з наших програм і поговоримо про такий феномен України, як характерництво серед козаків, то чи не найбільшими представниками українського характерництва були саме кобзарі. Тому що вони володіли магією рослин, вони володіли вмінням лікувати, у них були особливі магічні трави, вони знали живу і цілющу воду, яку ми зустрічаємо в казках, вони вміли зцілювати рани. Вони вміли так багато, що, напевне, нам навіть не розповісти в загальних рисах, а що ми можемо говорити про те, як насправді виглядало оце кобзарське характерництво. Панотцями, великими духовниками нації називали, скажімо, творців устинських книг, а їх було 12, як 12-й апостол, і 13-й між ними. Найбільш славний серед кобзарства у видимий для нас час, це один із творців Устинської книги, 13-й апостол, як його називали, Гнат Рогозянський, залишив кобзарям спеціальне послання, в якому він говорить: правду шукайте в Бога, ненависть до владик цієї землі шукайте у нищеті своїй, а благодать шукайте в любові своїй. Дуже цікаве це послання, дуже глибоке це послання до кобзарства, і кобзарі його дуже шанували. І упродовж багатьох віків кобзарі династично передавали свої таємні знання, бо, скажімо, уже від 10-ї книги, 10-та, 11-та і 12-та книга – це були книги для найвищого рівня посвячення, не всім кобзарям вони давалися.
Після сьомої книги відбувалася так звана уклінщина, коли кобзар виходив уже на власний хліб, і йому давали, так би мовити, рекомендації його панотці духовні. І вже тільки той кобзар, який володів 12-тим рівнем откровення, міг дозволити собі вносити певні корективи у зміст дум чи зміст народних пісень, бо тільки найвищому рангу панотців, духовних жреців нації, дозволялося бодай слово змінити у тих великих посланнях, якими є українські псальми, українські думи. І репертуар отих кобзарських устинських книг передавався до ХХ століття з покоління в покоління. Ну, відомо, наприклад, оцей же Павло Черемський говорить про те, що в Україні на початку 20-х-30-х років цього століття налічувалося близько 3000 кобзарів. На Полтавщині, яка взагалі була прабатьківщиною цього кобзарства, серцевиною кобзарства, на той час налічувалося близько 1000 кобзарів. І не тільки кобзарі, були ще й лірники. Було 12 лірників і було 12 кобзарів, які брали участь у Великій святій судній раді кобзарства. Лірники теж мали особливу місію. І я думаю, цікаво буде дізнатися, що у нас на Львівщині, у Великих Мостах був один з найбільших цехів лірництва. А на Івано-Франківщині, у селищі Тисмениця, теж було дуже багато лірників. І, власне кажучи, Західна Україна історично ніколи не відставала від центральної України у традиціях кобзарства.
То неясний сокол, та й квилить, проквиляє, як той син до отця, до матусі. З тяжкої неволі в городи християнські поклон посилає.
Саме в 20-30-ті роки, в момент свого найвищого розвою, коли близько 3000 кобзарів, лірників ішли Україною в такий важкий для народу час, коли люди вмирали від голоду в золотих житах своєї України, коли треба було будити вільний дух ще не вмерлої на той час України, саме в той час радянська влада видала указ про боротьбу із жебракуванням, чудово розуміючи, що кобзарі були не жебраками, що це був саме той хліб, який міг винести Україну на своїх долонях в час Голодомору і в час повного занепаду. Саме в цей час було зібрано з'їзд кобзарів і розстріляно їх всіх. Як свідчили сучасники, майже нікого не залишилося. І на той час вперше Георгій Ткаченко відродив давню кобзу, давню бандуру, якою вона була в 19, 18, 17 століттях. І після страшного розстрілу кобзарства воно знову ожило і знову почало розвиватись автентичне кобзарство. Ось я тримаю в руках бандуру. Ця бандура зараз є експонатом музею Тараса Шевченка у Львові, в Палаці мистецтв. Цю бандуру привіз до Львова страж Тарасової могили, кобзар Олекса Чуприна. Він грав на такій же бандурі, але це не його бандура. Це бандура відомого дніпропетровського кобзаря, бандуриста Анатолія Парфененка, який помер в 1992 році. Але коли помирає кобзар, не може помирати бандура. Вона повинна жити, звучати і належати кобзарям. І тому ця бандура перейшла в руки Олекси Чуприни. І як святу реліквію він приніс її до Львова, подарував мені, і зараз вона є у нас в музеї. Відомо, що кобзи, бандури, ліри, торбани, ліри, різні полуторбани, різні музичні інструменти слугували для того, щоб донести різні жанри, якими послуговувалися кобзарі і лірники. Це були і плачі, і причети, і псальми, і думи, і голосіння.
Відомі наші думи, такі, які ми називаємо як невольницький плач, таке класичне голосіння, яке виконується уже зараз дуже багатьма кобзарями, але ще буквально 20 років тому воно було унікальним і рідко хто його виконував з кобзарів.
Ой, та у святую неділеньку, барзе рано пораненьку, ой, да то ж то не сизі орли заклекотали. Як то бідні невольники у тяжкій турецькій неволі заплакали, угору руки підіймали, кайданами забрящали, Господа милосердного прохали та благали.
Так якось сталося. Напевне, Тарас Шевченко теж передбачив цей момент, коли писав свої величні поеми про жінку, про Марію, в поемах «Неофіти», в поемах «Марія», ту жінку, яка підхопила справу свого сина і понесла земними шляхами. Так сталося і з кобзою, і з бандурою, що коли перестріляли кобзарів і нікому було нести оцю бандуру, то її взяли тендітні жіночі руки.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту.